П'ятниця, 28 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Миколою Борзенком. Чоловік багато років працював на заводі «Новатор» електромеханіком, а на початку 2023-го його мобілізували до війська. Служив у 33-й окремій механізованій бригаді. У грудні того ж року зв'язок із захисником обірвався. Він вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно його тіло вдалося ідентифікувати за допомогою ДНК-експертизи. Загинув герой у селі Роботине, що на Запоріжжі. У нього залишилися донька, син та онука. Миколі Борзенку назавжди 55 років. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Йому прийшла повістка, і він захотів виконувати свій, не знаю, долг, зобов'язок. І він десь місяців 9 прослужив, а потім, на жаль, <laughs> так сталося, що пропав безвісти. Ми довго його шукали, подавали по всім структурам, куди можливо було. І тепер, на жаль, дуже хотілося, щоб він вернувся, щоб не був безслідним. Запорізький напрямок, Роботине. При наступі так, він під час мінометного обстрілу, на жаль, загинув. Він працював на заводі «Новатор», там займався, він виховував нас з братом, виховував, у нього є внучка. Хороший був, як всі батьки.
У нього батько ж звідти, з Росії, вони з Росії були. Він по-російськи розмовляв, а, ну, я кажу, в серці він був чистий українець. Знаємо, що він в Росії родився. Сюди батьки переїхали, як цей завод нас заснували, то батьки працювали, а потім вже він прийшов до нас сюди. Ми на нього казали русський, але він вроді російськомовний українець, але він серцем був українець. Тому що, бачите, людина не побоялася піти, дали йому повістку, він не побоявся піти захищати Україну. Це дуже, кажу, це дуже такий поступок, ну, я називаю героїчним. Всі люди, які не бояться йти в армію служити, захищати, це герої. Ну, людина була така доброзичлива, нормальний був хлопець, як між нами кажучи. Працював на заводі, як йому дали повістку, ми ж були в курсі, що він там. Так, він з нами созванюємося. Він ще приїжджав у відпустку, то ми його бачили. То, що він мені писав на Viber, то був позитив один. Каже, будемо кацапів мочити, а потім вже знали, що він пропав безвісті. Ми так зрозуміли, що загинув. Світла пам'ять йому.
В ніч на п'ятницю сили ППО знищили на Хмельниччині два ворожі шахеди. Люди не постраждали, руйнувань немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом у повітряному просторі України перебувало 163 ударних безпілотники ворога. 89 збито, 51 локаційно втрачений, звітують у повітряних силах ЗСУ. Руйнування зафіксовано у 7 областях. На гарячу лінію спеціалізованого центру з розшуку безвісти зниклих за особливих обставин за рік звернулися рідні 350 військовослужбовців із Хмельниччини. Після отриманих від них заяв про зникнення правоохоронці підключають всі можливі ресурси для пошуку людей. Зокрема, співпрацюють з іншими підрозділами поліції, міжнародними гуманітарними місіями і волонтерськими організаціями. Спеціалізований центр був створений майже рік тому в Хмельницькому на вулиці Зарічанська, 7. З листопада 2024 року фахівцям вдалося ідентифікувати та передати рідним для репатріації тіла 48 військовослужбовців. Водії, інспектори в пенітенціарній системі, монтери колій, підсобні робітники. На ці спеціальності станом на 27 березня найбільший попит на ринку праці Хмельниччини. Роботодавці пропонують таким фахівцям зарплатню від 10 до 15 тисяч гривень. Загалом у Хмельницькій обласній службі зайнятості наразі є більше 2800 вакансій. Переглянути усі пропозиції можна на єдиному порталі вакансій. Тижні відкритих дверей тривають в закладах дошкільної освіти Хмельницької громади. Кожен день тематичний – освітній, розвивальний, творчий, психологічний, креативний, активний. Аби батьки могли більше дізнатися про життя закладу та стати активними учасниками освітнього процесу. Для них організовують майстерки, зустрічі зі спеціалістами та керівниками закладів, а також тренінги про здорове харчування і спортивні розваги. Триватимуть тижні відкритих дверей до 4 квітня.
З 1 квітня ми розпочинаємо зарахувальний період діточок в заклади дошкільної освіти.
Наразі ми вже виставили місця, батьки вже можуть ознайомитися, зайти на сайт міської ради в електронну чергу і подивитися. Мають батьки 20 днів періоду для того, щоб звернутися в садочок, якщо вони побачили зміну статусу, допущено до зарахування. І тоді батьки беруть документи і звертаються безпосередньо до директора. З собою потрібно мати свідоцтво про народження дитини, копію та оригінал і, власне, паспорт для того, щоб представити свою особу. Задля партнерської взаємодії з батьками, адміністрацією, вихователями ми запровадили такі дні, які допомагають нашим батькам дізнатися, як організований освітній процес в закладах освіти.
В мене троє дітей, це третя дитина, але в жодному садочку такого тижня не було, не проводилось. Це вперше, тому це для мене перший досвід і для дитини <laughs> перший досвід.
Це і зближує, і можна подивитися, як діти проводять час в садочку. Тобто, ну, я тільки за такі заходи.
В цьому році ми чекаємо знову ж таки найменших діток, діток з 2 до 3 років. У нас буде одна група набиратись, повноцінний штат є, педагоги на групі є. Чекаємо дітей. Згідно черги у нас є ще вільні місця.
Переможцем всеукраїнського конкурсу юних екскурсоводів «Край, в якому я живу» став учень 10 класу Хмельницького ліцею номер 11 Артем Сітніков. Він представив роботу «Війна. Український вимір», а друге місце в секції «Етнографічні музеї» виборола семикласниця Єлизавета Чинчик. Вона навчається в ліцеї номер 14 імені Івана Огієнка та відвідує гурток «Юні екскурсоводи». Конкурс щороку організовує Український державний центр національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді. У Хмельницькому бізнес-холі Проскурів відбувся форум «Тижні добрих справ». Захід об'єднав майже сотню представників громадських організацій, волонтерів, бізнесу та міської влади. Учасники обговорювали можливість подальшої співпраці, створення нових програм, а також залучення міжнародної грантової підтримки та розвитку громадських об'єднань для надання соціальних послуг.
Це міжнародний проєкт, який зародився в Ізраїлі, а вже 15 років він працює в Україні. Цього року ми його хотіли масштабувати і запустили по всім містам. Тобто в нас кожен день в новому місті форум. Вчора це був Харків, позавчора Львів, сьогодні, слава Богу, Хмельницький. Ми дуже чекали зустрічі в Хмельницькому, такі чудові люди. І ви знаєте, сутність у єднанні. Тобто тиждень добрих справ – це саме про єднання волонтерів, місцевого самоврядування та бізнесу. Разом ми можемо робити дуже класні проекти задля нашої перемоги, задля нашого майбутнього. Ми дуже хотіли дати волонтерам якусь корисну інформацію. І управління соцзахисту Дуже чудових спікерів підібрало так, аби вони поділилися власним досвідом з волонтерами, тому що волонтерську хвилю сьогодні потрібно підтримувати, мотивувати. Знаєте, і саме такі сильні спікери, мотиваційні там інструменти корисні, вони будуть в нагоді для подальшої роботи волонтерів.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!